Дуже важливо робити чисті пробори. Якщо у вашому відпрацюванні будуть криві лінії, буде домашнє завдання не зараховано. Це <laughs> важливо. Будемо так мотивуватись робити рівні лінії. Для цього нам потрібно проводити гребінець, або ось тут ви будете пластиковим користуватися гребінцем, але може кілька зубів, по дотичній волосся. У нас тут посередині був брейд, ми проводимо, зупиняємося лінію по дотичній і розгрібаємо все, що в нас назбиралося з металевого хвостика в одному і іншому напрямку. Інше волосечко заколюємо або зажимами, або резинкою. Це важливо. Далі знову робимо нашу лінію. І, наприклад, я зараз буду робити такий декоративний варіант брейду. Проводжу знову лінію, ставлю на пальчик, збираємо з металевого хвостика все, що назбиралось, і дочищуємо, якщо необхідно це зробити на волосі. Дочистили. І далі беремо гель і проходимося гельчиком. Це в мене гель для манекена, я його використовую. Якщо ви користуєтесь на людях, пам'ятайте, гель на водній основі. Гарненько проходимося гелем. Не так, щоб заливати, але так, щоб наша головочка була зволожена і ви відчували, що ваші пальчики вологі. Якщо ви відчуваєте, <laughs> що вони вже стали не вологі, сухенькі, то нам потрібно додати гелю. Пройшлись, далі взяли гребінцем, вчесали пушки, задали направлення, прочесали вліво, прочесали вправо. Всі пушочки в нас мають залягти на дно. І далі ми почнемо плести як звичайний брейд без свого волосся, ой, із свого волосся, сорі, навпаки, а потім будемо додавати матеріал. Підготовили дрібнесенькі прядочки і будемо додавати їх поступово. Краще їх взяти в колір свого волосся або в дотичні, бо зараз я вам покажу на прикладі блакитного кольору, буде виглядати не дуже правильно, але для розуміння техніки буде видно, де ми додаємо волосся. І так, відділяємо невеличку базу шириною 5 мм. Так як ми почали не з краєвої, а всередині волосся, у вас тут вже буде з чим працювати. Ділимо на три пасмочки і далі прокручуємо по черзі зліва направо або справа наліво, як вам буде зручно. Далі вказівний пальчик у нас стає в упор місце перехрещення, три нижні тримають прядочку, і ми прокручуємо під низом ті, яка дивляться у нас дві на одному напрямку, саму крайню під низом, і передаємо на другу фалангу пальців. Тепер підбираємо маленький підборчик під прямим кутом, малюємо собі тут на діленні візуальну лінію і беремо підбори, і від нашої лінії правої до середини буде праві підбори, від лівої до середини ліві підбори. І підбираємо їх малесенькими. Якщо у вас немає нігтя, беріть гребінець. Далі міняємо ручку, проводимо знову так само з протилежного боку пасмочку під низом, підбираємо лівий підборчик і не забуваємо робити ось такі рухи. Нам потрібно поступово так протягувати, щоб наші пасмочки були підтягнуті.
Проміняли ручку, і так як ми зафіксувалися, тепер ми можемо брати з одного боку підборчик, тому що у нас дуже вузька лінія. Тобто скрізний беремо, підбираємо і беремо його з одного боку. В момент, коли ми міняємо ручки, розтягуємо вліво-вправо, легенько, щоб наші пасми були натягнуті, але клієнту було не боляче. Підбори беремо під прямим кутом, щоб у нас тут були чистенькі, як драбинка, пальчики. І от в такій техніці ми можемо ось цю ширину доплести до кінця. Але ми з вами домовилися, що будемо додавати канікалон. Для цього додаємо волосся. Тепер беремо малесеньку пасму канікалона, я її вставляю ось сюди ж в цей пальчик, відхиляю одну частину. Тепер знов так само прокручуємо з правого боку. Якщо нам потрібно зробити об'ємний, ми додаємо вже одразу і з правого боку також прядочку. Але щоб зараз вас не заплутати, просто міняємо ручки, прокрутили, тепер додаємо підбор волосся і забираємо другу частину пасми. У нас вона також тут має бути натягнута. В цей момент розтягуємо ручки вліво-вправо, пам'ятаємо, щоб брейд наш був підтягнутий. Далі вкручуємо своє волосся в канікалон або вкручуємо своє волосся довше в менші, тончіші пасмочки. Це важливо. Знову відхиляємо, додаємо маленький підборчик, беремо наступну пасмочку, яку ми підготували канікалона, знову додаємо, вертаємося, волосся під низ, під канікалон наверх, розтягуємо вліво-вправо, прокрутили, знову поміняли ручки і поступово рухаємося. Наша задача зафіксувати матеріал, щоб він не роз'їжджався. Знову волосечко під низ, канікалон наверх. І в такій техніці ми можемо додавати від самого початку з двох сторін, після того, як ми проплели трошечки волосся, і в нас буде тоді початок не перекривати одразу волосся, але він буде такий гострий і більш природній. І виходить, що у нас будуть і брейди далі йти такими геть природнішими. Або можна просто з свого волосся зробити плетіння, це також круто виглядає як декор, намалювати різні малюнки. Для відпрацювання домашнього завдання вам не обов'язково зробити так, як на картинці 9 брейдів зверху, 44 косички знизу. Там ви можете вже робити по своїх побажаннях. Головна задача – чисті пробори, брейди із перекриттям свого волосся, щоб були декоративні брейди і заплетена потилиця в будь-якій зручній для вас техніці. Так, ми тут закінчили, у нас закінчились підбори. Далі я перехоплюю, наче техніку крабік, <laughs> я називаю, проплітаю трошечки. Можна зав'язати одразу силіконовими резинками для брекетів цей брейдик, щоб у нас не розплівся. Або ми можемо його залишити, заколоти таким зажимчиком невеличким. Далі. Ось, подивіться, як виглядає гострий початок. Наша задача, щоб у нас були тут рівненькі підборчики і вони гарно лежали. Тепер беремо наш брейд, який буде йти вагою матеріалу 13 грам, ділимо цю прядочку на 7-9 частин, в залежності від того, чи ви хочете, щоб одразу був об'ємний брейд, чи щоб далі він був у нас більш плавний. І малюю тут таке, наче як промінчик.
Не забуваємо, що нам потрібно поставити пальчик, чистенько-чистенько зробити проділ. Далі відчесуємо те, що нам не потрібно, і гарненько проходимося по цій території гелем. І пушочки прочесуємо. Тобто беремо гель, проходимося і в ліву сторону, і в праву сторону. Далі відхиляємо в цьому напрямку, теж проходимося гельчиком, вчесали гребінцем, забрали ті, що нам заважають. Отут на початку можна ще додатково заколоть, прочесали. При діленні вас можна скористатися водичкою. Якщо хтось заважає, вертаємо його назад. Раз, два, три, погнали. Так, прокрутили, є. І зараз ми будемо плести так, щоб наш брейд перекрив нам зовсім волосся. На манекені це густо, на людях може бути не так густо. У нас зараз тут буде з вами дві техніки поєднано. Ви можете пробувати одразу почати другою, але точно легше починати, притискаючи пальчик. Так, поділили матеріал, пам'ятаєте, 13 наших грам. Розділили, і зараз ми будемо плести той, що саме верхній. Саме початок вам покажу, і далі наступне все ви побачите у відпрацюванні на нашій моделі. Як це виглядало, довгий урок, тому будете його промотувати. І так, ми беремо першу пасмочку, вона у нас іде вагою буквально 2 грамчика. Але дивіться, будь ласка, це цифри в нас приблизні, в залежності від того, кого ви плетете, яке волосся, пушкове, не пушкове. Може бути таке, що у вас буде оцей самий початок 1 грам, може бути 2 грами. Але 5 грам на сам початок брати точно не потрібно. То в мене приблизно тут 2 грами. Я ділю ось цю масу на 3 рівні частини і відділяю 1 третю. 2 третіх залишається в правій руці. Тепер роблю такий хрестик, Мерседес називаю, меншим обнімаємо більший. Тут нічого складного, просто запам'ятали. Менші дві частини в одну руку, дві частини в іншу, ті, що більше. І в нас ось так виходить такий знак Мерседеса. Часто ви можете почути, що це Т-пасма, але це ж знак Мерседеса. Тепер увага! Між двох канікалонів, які в нас більші, дивляться в одному напрямку, ми кладемо волосся до меншої частини. Ось в цей карманчик. Взяли і поклали під низ. І одразу стараємося прокрутити під низом. Натяжка. Беремо в три пальчики цю частину, яка у нас була із волосечком. Вказівний стає в упор на наше місце перехрещення. Ми прокручуємо пасмочку канікалоника до обличчя і кладемо її наверх. Зразу можемо поміняти пальчик. Тепер беремо канікалон, ставимо в упор, прокрутили і додаємо, припіднімаємо. Пам'ятаєте, намалювали собі уявну лінію, де в нас будуть підбори з одного боку, з іншого, припіднімаємо і додаємо одразу Наші прядочки, ті, які ми з вами вже собі підготували, які в нас поділені на частинки. Так як у мене зараз завдання зробити більш перекриття, я вставляю свою прядочку наступну, вона у мене йде вже 2 грами, може бути 3 грами, якщо у вас вашого клієнта таке об'ємне волосся, як у манекена. Під низ вставили, тепер знову поміняли пальчики, прокрутили, середню відхилила, тепер беру такий самий підборчик із протилежного боку, беремо їх під прямим кутом до місця плетіння. Знову беру канікалон, вставляю його сюди в собі в пальчик, прям вставляю, можна його одразу так натягнути. Дивіться, волосся своє находжу і одразу просовую його під низ, під канікалон, отак аж руками вкручую. Тепер, увага, міняю пальчики знов, прокручую пасмочку, середню відхиляю від себе, щоб вона мені не заважала. Припіднімаю волосся, додаю підбор, вони будуть підбори невеличкі, і забираю, увага, ту пасму, яка у нас була із лівого боку, і вставляю її сюди ж. Якщо нам потрібно зробити <laughs> мега об'єм, можна одразу додавати. І тепер для профілактики кожен раз протягую пасмочку волосся під низом. Знову в натяжку беру канікалон, прокручую під низом, відхиляю від себе, припіднімаю, додаю волосся, забираю канікалон, який був з правого боку. Волосечко під низ, і тепер розтягую лівіше, правіше прядки, знову прокручую під низом. І дивіться, наша задача, щоб ось тут не було ніде провисаючих пасмочок. Тому періодично ось так прокрутили, зупинились і попідтягували саме волосся, те, яке у нас людське, манекенове, те, з яким ми працюємо. Це дуже важливо. Далі беремо нашу наступну пасмочку, яку ми з вами будемо додавати. Можна ось так в руки взяти, можна ось так в руки взяти. Головне, щоб зверху тут була натяжка. Вставили одну частину. Зараз додаємо саме в такій техніці, щоб нам було легше. І волосся одразу під низ прокрутили. Знову розтяжка вліво-вправо, кулачки ми наче ставимо трохи наперед, пальчик поставили, прокрутили, волосся під низ, і волосся під низ протягнули, і одразу ось тут волосечко, те, яке у нас іде натуральне, підтягнулось. Тобто ми зверху підтягуємо підборчики, і воно у нас автоматично лягає під низ. Воно у нас дуже чемне і слухняне. Далі беру наступну частину, вкладаю знову собі в косичку, прокручую під низом, повертаю назад, розтягуємо лівіше, правіше, пальчик в упор, прокрутили. У нас тут має бути натяжка, але не має бути боляче клієнту. Припідняли, підняли. Ось тут, якщо у вас якісь є півники, одразу пальчик близенько у нас, далеко його не ставимо і забираємо частину матеріалу, яку ми передавали. Повертаємо назад, знову слідкую, щоб волосся було все під низом.
Пальчик в упор, прокрутили і знову волосся з правого боку, отак для профілактики підтягуємо. Тільки я вас прошу, не спішіть, викручуйте обов'язково все волосечко під низ, під канікалон, припідняли, забрали з протилежного боку під прямим кутом. Це важливо. Забрали назад, і тепер, увага, у нас стало дуже багатенько матеріалу. Що ми робимо? Ми переходимо на техніку крабік. Ви можете ось так ручки ще ставити. Тут ми тримаємо верхні, тут ми тримаємо нижні. Як ми переходимо на техніку крабік? Зараз у нас нігтики дивилися вверх, а тепер ми розвертаємо долоньку, нігтики у нас дивляться на низ. Ось так. Забираємо. Можете собі ось так тримати, хтось може ось так тримати пальчики. Наша задача тримати вказівним і великим місце перехрещення, ось саме тут, і не відпускати його, і не піднімати косу на себе наверх. Це також нам дуже важливо. Далі, у нас пасмочка дивиться вниз, так само додаємо частинку волосічка, яке у нас із вами тут було заготовлене. Далі беремо частинку канікалону, одразу так само вставляємо все в одне місце, до волосся, до підборчика, повертаємо назад, так само підтягуємо волосянисті пасмочки, розтягуємо лівіше, правіше, прокручуємо під низом раз і передали так само в три нижніх пальчики. Ось тут вони у нас тримаються. Все в одне місце. Далі знов припіднімаю тут волосся, вставляю все в один підборчик, це дуже важливо. І так само додаємо сюди підборчик канікалоновий. Все в одне місце, щоб ви себе не заплутали. Відхилили, під низ, передали. Повертаємо назад. Для профілактики попідтягували волосся. Це надважливо. Ось тут, де перехрещення, тримаємо пальчиками і не піднімаємо косу на себе. Дуже велика спокуса підтягнути косу на себе, але так робити не можна. Слідкуйте, щоб вам було зручно стояти. Якщо вам високо, візьміть табуреточку, підставку, покладіть вашого клієнта, забираємо підбор. Все, щоб у вас було місце і вам було видно зверху, що робиться над брейдом. Якщо ваш клієнт може лягти, взагалі прекрасно. Знов зупинились і попідтягували волосся, заховали його прямо під низ. Нам 13 грам на середню таку густину довжину дуже достатньо. Так, знов додаємо підбор волосся, поклали і забираємо прядочку канікалону, яка в нас була з правого боку. Все, я додала. Тепер у мене лишається ще одна частинка матеріалу, навіть дві, я їх додам по довжині. Знов прокрутили волосічко, припідняли, забрали. І ось тут у нас ще лежить брейд. Наступний підборчик, ми його будемо забирати як підбор волосся. Можна його просто зав'язати резиночкою, якщо це був би брейди у хвіст, а так як у нас брейди по голові, ми їх заберемо. Знову розтягую лівіше, правіше, прокручую під низом, волосся під низ, Ой, отак, хоп. Підтягуємо і натяжечку робимо. Це дуже важливо підтягувати своє волосся. Зверніть увагу, рука тримає всі пасмочки, це важливо. Раз, прокрутили. Додали під низ, вернулись назад, знову розтягнули вліво-вправо. І зверніть увагу, що ми не тянемо косу на себе, ми її плетемо назад, але спрямовуємо наче трошки наперед. І слідкуйте обов'язково, щоб краєва волосся клієнта не була перетягнута, щоб не було червоних потім прищів. І ось бачите, знову волосся своє хоче наверх, а ми його прокручуємо під низ. Прям дуже просимо, типу, прокрутись під низ. Відхиляємо, додаємо, погнали назад. Раз, вставили під низ. Розвернулись. І бачимо, тут у нас, наприклад, провисає підборчик. Зліва направо, сюди, в цю сторону. Зараз ми з вами знаходимо волосся. От бачите, підтягнули волосся і підтягнувся підборчик. Клієнту в цей момент не має бути боляче, адже ми просто підтягуємо підбори. Але слідкуйте, щоб не було почервоніння шкіри, бо це може бути дискомфортно, дуже дискомфортно і в адаптації. Носимо брейди тиждень-два, потім вони нам потребують переплетення, а точкові коси можна буде залишити надовше, навіть на місяць, <laughs> а то й на два. Хтось носить і все разом так. Так, тепер забираю косичку, додаю її ось сюди, в підборчик, знову волосся під низ прокручуємо, ховаємо. Раз, два, раз, під низ прокрутили. І сховали прямо під низ, додаємо все під низ. Волосся нижче, як бачите, в нас зверху з вами йде перекриття. Тут я провтикала, поки дивилася на телефон, <laughs> чи не знімає, одна частинка в нас волосечка видно, але взагалі у нас іде все брейд без свого волосся. Так, тепер просимо клієнта дивитися вниз. Знову так проплітаємо під низом, підтягуємо своє волосся. І якщо б у нас був по довжині брейд, ми б його собі доплітали. Додали ми до вуха, виходить, всі підборчики основні, а потім, коли спустилися за вухо, проплітаємо просто без підбора. Слідкуємо, щоб у нас всі пасми були однакового об'єму. Якщо у вас якийсь густіший, якась прядочка, в цьому випадку нам потрібно поділитись частиною матеріалу, передати його під низ. Тепер ми плетемо і періодично так рукою, знаєте, протягуємо матеріал в руці, ось так, щоб він у нас був без всяких капітошок.
щоб ніхто не вистрибував, не просився. Все волосся ми ховаємо під низ, для того, щоб наша зачіска довше трималась. Бо волосся своє більш пухнасте, воно має такі лускочки, які будуть пухнаститись, швидше буде вибиватись, а матеріал канікалон у нас однакової такої довжини. Оп, викручуємо під низ, під низ, проплітаємо. І далі пам'ятаємо, що нам потрібно ще додати одну частинку матеріалу, щоб подовжити <laughs> наш брейд. Тому я тут зупиняюсь, ось так тримаю волосечко. І тут можна просто вставити, наче обняти пасму. То одна в нас пасмочка ось дивиться в зворотньому напрямку, дві в ту сторону. І ми просто одну частинку вставляємо, наче всередину. І тут важливо, щоб ніхто не побачив, що ми додали сюди нашу пасмочку. Якщо вам це буде зробити важко, тоді ми додаємо так, як додавали підбори. Одну частину вставили, прокрутили раз, прокрутили два, і на наступний раз забрали в підбор. І ось, бачите, волосся вже знову викручується, ми його просимо ховатися під низ. Все, доплітаємо до кінця, до самого тоненького кінчика. Постійно прокручуємо під низом. Дуже важливо, якщо у вас волоссячко таким плавним зрізом, воно у нас тут гарно сховається в канікалон. Якщо у вас буде рівний зріз волосся, нам потрібно дуже гарно його вкрутити, а потім, можливо, зробити ще додаткову обмотку, тому що якщо у вас канікалон мало, а волосся багато і воно має рівний зріз, воно у вас виб'ється через кілька днів і буде взагалі не окей клієнту, що така вийшла ситуація. Так, доплітаємо кінчик прям до самого-самого малесенького хвостика. Я ось закінчила вкручування матеріал в канікалон, в своє волосся, якби не видно переходу <laughs> ні зліва, ні справа. І тепер доплітаю вже тоненький кінчик і будемо фіксувати. Ось такий тоненький кінчик у нас залишається, буквально 3 волосиночки. І тепер відділяю саму найдовшу волосинку і роблю навколо петельку. Закручую ось цей кінчик в серединку петельки просто. У нас косичка і так вийшла в тонкий хвостик, тому що у нас був матеріал тонкий хвостик. Якщо у вас цей тонкий хвостик не виходив в процесі додавання матеріалу, тоді ви можете профілірувати. Я ось так роблю на вказівний, ой, на великий обмотую петелечку, натяжечку, і вона у мене ховається. І потім ще оці кінці можна так чпуньк, чпуньк, чпуньк. Далі кладемо в долоньки, так <laughs> робимо багаття, розтираємо ось ці кінці наші, що розпушились. Ми беремо ножниці, зрізаємо їх або збриваємо машинкою, потім беремо вологу серветку і утюжок проходимося, але це вже робимо в кінці. Все, ось такий універсальний урок у нас вийшов по брейду з перекриттям.
Його можна застосовувати в сфінксі, можна застосовувати просто брейди по голові. Ось так у нас вийшло. Тут красиво. Тут трошки не підтягнула. І ось тут волосечко видно. Але взагалі без наших всяких проблем. Волосся сховане, гострий початок. Якщо нам потрібно додавати, можна теж зробити більш об'ємним брейд. У сфінксі нашому там 13 грам. У нас є такий урок, також можна цей брейд використовувати далі.